Привіт, дорогі леви! Вітаю вас на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, ваш астролог і астрологічний прогноз на травень 2025 року. Всесвіт в травні надсилає нам дуже багато підказок, і я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Це мій дебют в YouTube, тому дуже прошу вашої підтримки, лайків, дзвіночків для того, щоб цей канал розвивався, тому що я приготувала для вас дуже багато корисної інформації і прогнози на кожен місяць, і розшифровку глобальних астротрендів, які взагалі керують нами і цим світом, і дуже-дуже багато всього цінного. Тож прошу вас також давати мені свій зворотній зв'язок, писати коментарі, і це буде дуже сильно мене мотивувати. Welcome on board, як то кажуть. А зараз давайте поговоримо, що вас чекає у травні 2025 року. По-перше, травень – це вихід за зону можливостей для вас. Ви можете відчути, що звичне для вас якесь поле стало дуже тісним. Захочеться яскравості в своєму житті, якихось нових перспектив. І це може виявлятися у різних сферах вашого життя, насправді, дорогі леви. І при цьому енергії буде дуже багато, тому що Марс буде йти по вашому знаку, ви будете підключені до цього джерела енергії. І річний цикл оновлень, який стартує у вашому секторі статусу і статусу досягнень, буде трансформувати, оновлювати вас і звільняти від чогось. Тобто давайте детальніше, більш детальніше про це все поговоримо. До 10 травня Меркурій, планета комунікацій, поїздок, навчання, іде по вашому дев'ятому будинку. Ну, поки Меркурій йде по вашому дев'ятому будинку, це дає вам бажання вийти за рамки можливого, за рамки звичайного. Вам хочеться кудись поїхати, чомусь навчитися, розширитися, одним словом. І Меркурій у дев'ятому полі, він також свідчить про те, що ваша інтелектуальна діяльність зараз пов'язана із закордоном. Щось ви вирішуєте, якісь питання пов'язані з іноземцями, або їздите, або оформлюєте візи, паспорта, або, не знаю, білети просто купляєте кудись, так? Оформлюєте якісь посилки, наприклад. До вас взагалі надходить інформація здалеку. І з 10 травня по 26, саме в цей період, Меркурій буде переходити у ваш 10-й будинок і буде йти по Тільцю. І 10-й будинок – це сектор статусу, досягнень нашого професійних або особистих досягнень, репутації, кар'єри. І це час важливих зустрічей, пов'язаних з цими темами, розмов з важливими людьми. Може відбутися якась дуже серйозна угода, Отримати ви можете документ якийсь. І взагалі документ, який підтверджує ваш статус. Тож тут, взагалі, якщо для вас дуже актуальна тема професійна, то знайте, що до 26 травня ви можете йти, робити якісь пропозиції себе, відправляти резюме, наприклад. Це буде дуже, дуже корисно і сприятливо для цього. Венера, планета краси і задоволень, прибутку також йде по вашому дев'ятому полю, астрополю, весь травень. Дев'яте поле, я вже розказала, що це сектор того, що знаходиться далеко. Це означає, що протягом цього місяця ви отримаєте якийсь дохід здалеку або через іноземні якісь транзакції. Це час, коли ваша реклама ваших послуг буде успішною, тож скористайтесь цим періодом. Це період також вдалих поїздок, знайомств, особливо з іноземцями, вирішування якогось бюрократичного питання також сприятливе для цього. 12 травня повний місяць, напружений повний місяць, тому що він відбудеться на напруженому аспекті між Плутоном і Меркурієм. І в Скорпіоні ще. І у вас затронута тема сфера четвертого будинку, гороскопу вашого. І що таке сфера четвертого будинку? Це ваше місце проживання, будинок ваш, нерухомість, родинні якісь питання або відносини. Ось тут будуть в напруженому такому аспекті. Але у нас взагалі енергія повного місяця, вона про завершення, про результат і про ясність. Тому ви будете, можливо, на підвищених тонах з'ясовувати якісь стосунки, щоб завершити якусь тему, пов'язану з будинком, я не знаю, продаж будинку, покупка будинку, квартири чи оренда квартири, якоїсь площі проживання. Що ще? Ви можете завершувати просто банально покупки для дому там, або купувати, продавати, орендувати нерухомість. Залежно від того, що для вас було активно в цих питаннях. Тут буде завершення. Марс йде по першому дому вашого гороскопу. Марс – це сильна енергія, дієва енергія. І перебуваючи саме в першому будинку, це дає нам надзвичайну силу таку, і ще й в вашому знаку. Енергія активності. І цю енергію важливо спрямовувати в певне і в нужне русло, правильне, потрібне русло, тому що знайти у цій енергії правильне застосування, тому що її дуже багато. Інакше вона може заволодіти вами, ця енергія, і ви будете такими дуже сварливими, конфліктними і Можливі навіть травми якісь, ви можете отримати травми. Тож, в цей час, весь травень, дуже сприятливо для вас займатися активним спортом, щоб туди цю енергію віддавати. Або бути активним в сфері бізнесу, комунікації з чоловіками, ну ось так. Але знайте, що занадто, то не здраво. Тому ви розумієте, якщо вас тягне на конфлікт, ви йдете краще в спортзал або займаєтесь боксом. З 17 по 25 травня відбувається дуже важлива подія – з'єднання Урана, Сонця і потім ще й Меркурій доєднається. І в цей період з 17 по 25 травня запускається річний оновлюючий цикл у вашому 10-му секторі. Тобто, що тут відбудеться, воно буде оновлювати вас, звільняти від чогось. І це прям на рік. Ви відчуєте результат на рік. Починаючи з 2018 року, тут в цій сфері, в сфері досягнень, роботи, кар'єри не було стабільності. І цього року Уран покине цей сектор, але поки що в травні він включає завершувальний такий цикл оновлень в сфері кар'єри, статусу, досягнень. І ви можете перейти, наприклад, на роботі на фріланс, ви можете змінити сімейний статус, ви можете реалізуватися через переїзд навіть. Тобто тут буде щось оновлюватися і звільняти вас від того, що вам вже не потрібно. І насправді про цей аспект і про вплив на вас, дорогі леви, я запишу окреме відео, тож ставте дзвіночки, колокольчики і лайки, і я, щоб не пропустити це дуже важливе і корисне відео. 25 травня також у нас така астроподія, масштабна астроподія. Сатурн переходить в Овна. І Сатурн – це планета карми і відповідальності. Переходить знак Овна на 3 роки, до 2028-го. І він буквально вимагає від нас дивитися на перспективу, створювати щось. Вимагає саме Сатурн від нас такої тривалої роботи, щоб ви були більш відповідальними, рішучими, контролюючими. І, наприклад, ви хочете йти в нове навчання, але воно тривале, і ви такі не хочете йти в тривале навчання. Але знайте, що все, що ви зараз, куди ви зайдете, щось тривале, воно дасть вам потім дуже, дуже гарний результат. Це таке інвестиції в ваше майбутнє. Докладніше про цей аспект я розповім у окремому відео і його вплив на ваш знак, і взагалі дуже сильно і дуже, дуже так докладніше його розкладу. Тож підписуйтесь, ставте, ви знаєте, коротше. 26 травня Меркурій, планета комунікацій, входить в Близнюки у ваш 11-й сектор. І в цьому ж секторі відбудеться молодий місяць. А також в Близнюках в 11-му будинку 27 травня. І все це дає відчуття легкості вам. Тобто Що таке новий місяць? Це зародження нової енергії, нових сюжетів. Вас, якби, знаєте, підключають до нового місячного циклу, у вас нове завдання. І у вас актуалізується тема колективної діяльності, інтернет-проєктів, дружби. Тут багато енергії, багато спілкування з іншими людьми, реалізація інтернет-проєктів, нові якісь ідеї щодо свого майбутнього. Все це буде нове для вас. Тож, давайте підведемо підсумки, дорогі мої леви. Якщо виділити головні моменти, то травень для вас – це час активних дій, реалізації та втілення творчих ідей. Звісно, виділяється сфера нерухомості, сімейних питань, колективів, друзів, інтернет-проєктів. І сфера навчання також там проходить, отримання освіти, юридичні питання, справи за кордоном або поїздок. Тож, що тут буде варитися оцей котел енергії, як я кажу. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю, і все обов'язково буде добре. До зустрічі в наступних прогнозах. Підтримуйте україномовний контент і мене, свого астролога. До зустрічі!